Ну, ми ще там перця не кидали, а розпішту ще не треба, поки картошка ще не.
Бограч по-закарпатськи, традиційне лечо та смачні млинці. І все це дитячими руками. У селі Невицьке відбулися перші кулінарні змагання «Гастроінтеграція Закарпаття» серед школярів від 9 до 16 років.
Це перші дитячі кулінарні змагання в Оноківській ОТГ. 6 команд дітей по 6 людей змагаються в приготуванні традиційних закарпатських страв. Дуже важко, негода, погода, але діти повинні зготувати це бограч, це лечо і палачинти з різними начинками. Будемо привчати дітей любити кухню, вміти експериментувати, і той, хто не боїться, той зробить класну страву.
Обдаровані кухарі-аматори випробовували свої кулінарні й творчі здібності, готуючи смачні закарпатські страви у польових умовах. В кулінарних битвах зійшлися 6 команд: «Кам'янецькі газди», «Королева кулінарії», «Фест смачно», «Смаколики по-оноківськи», «Гірчичне зерно» та «Щастя». У кожній команді 5 учасників і один дорослий.
Ми сьогодні готуємо бограч, лечо та млинці. Найважче – це лечо, а найлегше – це млинці. Млинці там тільки тісто готувати і пожарити, а лечо ми перший раз за життя робимо. Допомагає нам наш класний.
Найважче нам вдається поки що приготувати лечо, бо в нас не кипить бограч, а найлегше нам <laughs> вдається приготувати млинці.
Взагалі, як відбувається у вас процес, як ви організовували роботу?
Ну, ми перед тим розподілили, хто що буде робити, а так у нас добре, без сварок.
Найважче бограч. Ну, він самодовго готується, багато м'яса, складно різати і так далі. Бограч, лечо, да, блінчики ні. Команда класна, все супер, недорозумінь не було, дружна команда. Головне, що це було весело робити, дружно, і головне, що ми це зробили всі разом.
Дуже сильно круто, мені дуже сильно сподобалося. У нас така команда, що ми можемо і посваритися, і помиритися, і це все в кучу. Та ми дуже сильно любимо працювати.
Ми сьогодні готуємо бограч, лечо та блінчики.
Чи вперше ти готуєш?
Ну, якщо по правді, то я вже готував, але такі страви, як бограч, лечо і блінчики, я ще не готував. Найбільше мені сподобався бограч.
Чому?
Ну, я не знаю, бо коли я попробував був перший бограч, то в нього м'ясо було не таке твердіше, а тут м'ясо вже набагато м'якіше, видно, що мені тут трохи більше сподобалося.
Юні кухарі проявили всю свою фантазію, показали спритність та креативність, змагалися у швидкості приготування закарпатських традиційних страв учні Оноківської громади та школярі з Ужгорода. Також серед учасників і юні переселенці, які вперше готували та куштували бограч. Смакові якості кожної страви оцінювало суворе, проте справедливе журі. У підсумку перше місце в дитячих кулінарних змаганнях здобула наймолодша команда із села Кам'яниця.
Тому у номінації за перше місце нагороджується команда Королеви кулінарії.
Основна мета проекту – проведення гастрономічних змагань з приготування страв закарпатської кухні із залученням до участі як представників місцевого населення, так і внутрішньо переміщених осіб.
Такого формату кулінарна битва відбувається вперше, але часто, коли ми проводили, ще до війни, там, до коронавірусу, до пандемії заходи, то діти дуже полюбляють готувати. Це своєрідна форма спілкування без цих гаджетів, які зараз нам дуже набридають, і ми хочемо їх трошки спонукнути до такого живого спілкування, коли вони є учасниками спільного проєкту. Це навички колективної праці, це відчуття ліктя свого чи однокласника, чи просто друга. Ну і тут, бачите, працюють, трудяться залюбки як дівчата, так само і хлопці.
Організували для дітей захід громадська організація «Європейська школа» спільно з Оноківською громадою за підтримки проекту «Інституційний розвиток громадських організацій в громадах України», що реалізується спілкою «Громадські ініціативи України» за сприяння Національного фонду підтримки демократії.